Друзі, всім привіт! Артем хоче їхати вже на кар'єр, да, Артемчик? У нас 40 градусів жари. Да, ми приїхали на дачу. Да. Артемчик, покажи, які в тебе вавки на це ти роздер, да? Ні, на другий зайчик. Літо, кажу, не лізьте на ці штарі. Так. Ми зараз взяли велосипед, ось прийшли до батьків.
Ти попаться.
Да, і їдемо купатися. Не можна так, зайчик, воно впаде і можна шкоду зробити.
Ти
Саш, не проїжджай туди.
п'яті, ти там додому.
І ми вирішили, да, на кар'єр поїхати.
На мама.
Хотіли на якийсь інший кар'єр, але потім вирішили, що тут поїдемо, та й що біля дачі близько.
На мама. Та папа, на мама. На мама.
То зараз ось виняли велики і їдемо.
Мама.
Жара другий день неймовірна.
Мама.
Я не знаю, ну 30 з чимось до 40 градусів, я думаю.
А мені?
Дуже жарко, нема чим дихати, да?
Так.
Да.
Дуже, дуже.
Угу. Так що таке.
Всім пока.
Їдемо. Їдемо на кар'єр.
Я буду забувати.
Головне мені не гепнуться з велика. Вітерець спасає, поки їдемо. Така жара, а вітерець дує, то нормально.
Да, бачиш?
Ось так їдемо. Це вулиця. І ми собі помаленьку крутимо. Взяли з собою ось сидора для дітей, колбаску, сира. Тільки що в магазин заїжджали, хліба я взяла, водичку і печиво їм взяла. Вони там перекусять. Так що таке. Ось ми заїхали в лісок, в мене аж руки трусяться. В лісок і ось сюди по стежинці будемо їхати. Ось такий лісок, майданчик. Будемо їхати зараз. У мене тут просто накладено, блін. Тут і тут, ну, вроді би нічого, але воно по ямах цих труситься, боюсь, щоб не впало. Так що їдемо далі. Хто? Де? А, змія. Бачу. Ось вона.
Ти жива?
Да, стоїть, дивиться, диви. Як мені ці велосипеди? Саша, зупинись. Да?
А чому немає язика?
Щас, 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 я просто не можу.
Щось вона без хвоста.
Чому немає язика і обличчя? Чому немає?
Обличчя ось ось спереді, обличчя. Вона сидить ось. Як мені?
Якийсь хвіст обрубаний, Саша, не підходь близько.
Ага, Саш, не підходь. Щас я. Бачите, їхала вам дорогу знімала, а тут. О, ось вона рухається, диви. Видно?
Диви, диви, диви. Ми перший раз побачила справжню змію. Може, вона до мами йде?
А. Ось, друзі, щоб ви зрозуміли, тут сюди вона в листя поповзла. Ця змія. Вона не отруєна, але так. Неприємно в лісі. Зараз ось по гриби, наприклад, ходить. Гриби шукати, збирати. Ну нічого, їдемо далі. Природа, краса, змії, все повинно жити. Дуже гарно. Їдемо далі. Уже на шляху змію зустріли, може ще когось зустрінемо. І що я вам хочу сказати? Що дуже багато дерев попадало після того, коли була велика гроза. Вітер був дуже сильний. І ось так от над дорогою висять дерева над головою. Ну ось ми їдемо по цій алейці. Я вже десь штук 10 нарахувала, що вони просто тримаються буквально так віточками за інші дерева і так над дорогою. Дуже небезпечно, може ще на голову впасти. Хочу вам зняти, але ніде не бачу поки. Ми вже до кар'єра добираємося. Тут така гора висока. Тут потрібно злазити з велосипедів ось і підніматися. Зараз я вам покажу, як там далі в нас гарно. Бачите, ось Ромка позавчора. Позавчора, да, ти косив? І за того, що така жара, ось конюшина трішки посохла. Треба час, щоб вона відійшла. Якби дощики були, то вона одразу таким ковриком покривається.
Так. Рома дивиться, що горіх засох. Ну, що ж така жара, я ж кажу, тут обов'язково треба воду копати, щоб була вода. Ні, нічого йому не це. Просто що його треба було б теж полити. І за те, що гола земля. Так, моя клумба, ліатріси вже попадали, поперецвітали. Лапчатка себе гарно почуває ось. Так. Ось в мене тут і бадилля, і що хочеш. Боже, які помідори зарощі. Зараз, може, щось трошечки я почищу. Якийсь день виділю. Обов'язково приїду, вам все зніму і буду займатися помідорами. У мене не було часу. Ось вони вже такі здорові порозростались, бачите? Дивіться, які кісті гарні. Все гарне, але треба трішечки, звісно ж, почистити. Дуже багато лишніх у мене віточок, листочків. О, у мене вже ось деякі пожовтіли. Ой, зараз я вам покажу, бачите? Ось уже помідорки готові. Ага, ось ветка переламалася і впала. Ой, як шкода. Треба приїхати прямо завтра, післязавтра, бо ми це ж з дітьми купались. І що? І ну, цілий день провели на кар'єрі. Бо дуже жарко тут роботи. Не можна нічого було б робити. Треба приїхати з самого ранку і приділити увагу помідорам. Дивіться, які балабухи. Балабухи такі вже лежать. Що ж, як я сюди не приїжджаю? Ну, деякі є гарненькі огірочки. Треба повибирати і ті балабухи позривати. Так. Це, бачите, всьому треба вода, таке все зав'явше. Ця квасоля – це відкриття, я вам скажу. Це просто відкриття. Вона дуже прикольна, дуже, ці кущі дають дуже багато цих квасолин. Прям бомба. Ого, впала кукурудзина. Що тут робиться? <laughs> Ну нічого. Так, далі йдемо з вами глянемо. Дивіться, пекінську капусту щось поїло. А це ось капустинка одна зав'язалась. Так, зараз я повибираю гірочки і хочу з вами пройтись і подивитися, чи там у мене перці. У мене вже перці є маленькі, дивіться, перчики. Вже я буду на наступний раз не буду робити таку помилку і садити, ой, фокус, і садити гіркий перець з солодким разом. Так.
Потрібно їх садити одне в одну, друге в друге місце. Ось упав кущик, треба його підперти чимось. Так. Ось ідемо, дивимося. Тут є якісь перчики чи немає. Тут поки не бачу. Тут все цвіте гарненько. Я нічого не обривала на перцях. Не було в мене часу це зробити. Так. Ну що, друзі, <laughs> нема огірків. А, один ось виліз і все. Ну, така сухота, я нічого не поливаю. То де ж воно могло взятися? Ось один виліз. Бачите, проліз і все. Один. Треба прийти зараз води набрати і все полить. Там у мене кабачки гарно розрослись. Уже Ромка приїжджав, вибирав. Ну, ось такі справи. Арбуз, дивіться, який цей здоровий. Ого. Дивіться, це моя рука ось. Дивіться, який він великий. Оце ось огірок. Який цей гарбуз здоровий. Там ще один такий лежить ось під листям. Ой. Так. Ось такі справи. Патісони. Ось уже дуже багато ми виривали патісонів. Мені подобається, дуже вони прикольні. Ага, у мене вже фітофтора є. Ось на помідорі є фітофтора. Треба його обірвати, цю помідорину, зірвати і обробити обов'язково. Так. Якщо ще десь зараз побачу, то ще обірву. Боже, там попадали. Що тут робиться? Хащі, просто хащі. Це низькорослий, і я його нічого тут не попідпирала ніякими паличками. Нічого. Тут ось багато, бачите, якісь такі дрібненькі. Мабуть, немає сили на більші плоди. Із-за того, що я не пообрізала листя. Мені треба було ще їх пообрізати. Я вже обрізала, їх треба постійно. Постійно, щоб попадало світло на томати. Ну, там ось обліплені кущі, звісно. Ось, бачите, гарно ось обліплені кущики і ось обліплені. Я люблю, щоб на них потрапляло світло, сонечко, і щоб воно гарненько собі, вони собі гарненько росли. Ага, ось уже пожовтіло листя, це фітофтора. Це треба обробити обов'язково. Так.
Ну, зараз буду приступати до обривання огірків. Пообриваю огірочки. Ось, бачите, такий закручений ось один ще. Там я ще бачу такі дуже здорові огірки. А ось маленькі такі ще є ось там. Ну, зараз буду збирати врожай. Ну що, друзі, урожай у мене не дуже. Ще в мене тут квасоля є ось висить. Ну, я вже приїду ось на днях і визбираю її. Трішки я помідори освіжила, бачите, пообрізала. Ще в мене тут роботи так на цілий день. На цілий день треба виділити день і приїхати. Ось так, їм аж так легше дихати стало. І попідв'язувати вище, бо вже вони в мене вверх пішли. І бачите, ось ламаються віточки. Ще треба зверху прив'язати, підв'язати. Трішки деякі я ж кажу, почистила, а деякі так і залишились. Друзі, садила я ще ось цибулю раді цікавості. То в мене ще така нічогенька цибуля виросла ось на зиму. Зараз з вами повиймаю і буде в мене сохнуть. Дивіться, це така середня. Є такі великі голівки у мене. Дивіться, гарна цибуля, це геть така здорова. О, це гарна яка. Це я прям здивована, що в мене такий урожай. <laughs> Я ж кажу, це перший раз просто насінку купила таку тут в магазині. І така гарненька в мене цибулька є. Це у мене такий перший раз мій досвід, я навіть не очікувала. Так, бурячок якийсь є гарненький. О, а це ще маленький. Ну нічого. Візьму на борщик. Нехай це ще сидить. Ще зараз одненького знайду і буде на борщик. Ось така цибуля, друзі. Ну, я рада. Зараз я десь покладу і буде в мене сок. Ну що, друзі, ось так ми з вами сьогодні провели наш вихідний. І на кар'єрі були, скупались. І ось на дачі були. Я вам показала свій урожай. О, ялинка в мене теж пішла в рост. Бачите, як гарненько сіде. Так що Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. В мене дуже багато нових підписників, нових глядачів. Підписуйтесь, з нами цікаво. Ось. Я ще хочу зробити, в мене тут на участку ось є таке там місце. Хочу зробити зону відпочинку. У мене є ці, як це вони, піддони. Ось ми привезли, я хочу з них зробити там лавочки, щоб ми могли відпочивати. Так що таке, друзі, підписуйтесь, дякую вам за перегляди, дякую за підписки. До нових зустрічей. Всім пока-пока.